Добрий день, дітки! Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг. Подаруємо настрій всім навкруг. Сьогодні ми з вами вирушимо до крамниці, але вона не звичайна, а іграшкова. Тут є іграшки цікаві і багатство чималі. Кораблі, вертоліт, ескалатор невеличкий, ляльки, звірята – все побачите, малята.
Ми з вами не тільки дізнаємось, які іграшки є у крамниці, але й вивчимо, що таке посередині, в центрі, з краю. Подивіться, малята, це дзиги. Якого кольору дзиги стоять на верхній поличці? Зеленого та синього. Зеленого кольору дзиги стоять по краях, а синього посередині. Поглянемо на нижню поличку. Якого кольору дзиги? Так, червоного і зеленого. Червоного кольору дзиги стоять по краях, а зелена дзига посередині. Це поличка з м'ячами. Подивіться, будь ласка, якого кольору м'ячі стоять на верхній поличці? Червоного кольору м'ячі стоять по краях, а зеленого посередині. А якого кольору м'ячі стоять на нижній поличці? Так, жовтого та червоного. Жовтого кольору м'ячі стоять по краях, а червоного посередині. Іграшки або будь-які предмети, які стоять посередині, можна казати, що вони стоять по центру. Тобто зелений м'яч на верхній поличці і червоний м'яч на нижній поличці стоять по центру. Малята, це поличка з машинками. Подивіться, будь ласка, якого кольору машинки стоять на верхній поличці? Жовтого, червоного та зеленого. Подумайте, будь ласка, де стоїть червона машинка? Так, посередині. А жовта і зелена по краях. Жовта машинка стоїть з лівого краю, а зелена з правого краю. На нижній полиці стоять синя, чорна та рожева машинки. Малята, якого кольору машинки стоять по краях? Синя та рожева машинка. Синя машинка стоїть з лівого краю, а рожева з правого краю. А якого кольору машинка стоїть по центру? Чорного кольору.
Молодці, дітки, ви чудово впорались з завданням. Тепер ви знаєте, що таке посередині, в центрі та з краю. До побачення, до нових зустрічей!